3 роки війни в Україні та безперервні бомбардування залишили тисячі людей без електрики, газу і опалення. Руйнування домівок та втрата засобів для існування змушує багатьох боротися навіть за задоволення базових потреб. Зростання цін на газ і відсутність централізованого опалення ускладнюють життя у віддалених селах, де найважче захиститися від холоду. Багато будинків і об'єктів інфраструктури були пошкоджені внаслідок обстрілів. Забезпечення надійних неушкоджених стін та вікон стає критично важливим, особливо взимку. За підтримки Європейського Союзу ACTED та його партнери надають грошову допомогу для найнеобхіднішого – продуктів харчування, ліків, палива або оплати рахунків за електроенергію. Громади також отримують зимові речі першої необхідності, зокрема дрова та печі, які доставляють до їхніх домівок. Кожен відремонтований будинок, кожна надана допомога, кожна доставка дров допомагають цим громадам вижити та відновитись. Але оскільки війна триває, а потреби залишаються значними, робота повинна продовжуватися.